Д К З – якісно новий рівень організації оздоровчого відпочинку в Україні. Д К З, Д К З, Д К З.
Цими білосніжними світами між небом і землею можна блукати без зупину, можна днями насолоджуватися густим морозяним повітрям і, забравшись на вершину гори, намагатись зачерпнути долонями молоко розбухлих хмар. Тут все інакше, все не так, як ми до того звикли. Ідеш сюди і знаєш, тебе чекає спортивно-туристичний комплекс та санаторій «Синяк». Приїжджаєш і бачиш маленьку казкову країну, де живе відпочинок і де кожен день схожий на свято. І якщо вже у цій країні серед суцільного потоку радощів оголошується новорічне різдвяне шоу, то стати його свідком – це не просто велике щастя, це безцінний спогад на все життя.
Зроблено все для того, щоб люди були щасливі, веселі і щоб, дай Бог, цей початок переродився в продовження різдвяно-новорічних свят і став традицією цієї гори і святом гори Синяк.
Даруємо закарпатцям, нашим гостям оцей чудовий зимовий стадіон, який є таким плодом нашої праці, який ми, не покладаючи рук, робили. І от, будь ласка, даруємо вам всім. Приїжджайте, оздоровлюйтесь, оздоровлюючись, відпочивайте, відпочиваючи, оздоровлюйтесь.
Мы вас приглашаем, мы вас со всей, от всей души приглашаем. Приезжайте сюда, отдыхайте, укрепляйте свое здоровье. Мы вам поможем во всем.
Спортивно-туристичний комплекс та санаторій «Синяк» запрошує до себе гостей різного віку, різних національностей та громадянств. Стандарти сервісу тут уже нагадують європейські. Втім, вони вдало поєдналися з місцевими традиціями і звичаями. Така особливість дуже подобається закарпатцям, а надто гостям за кордону. Вони залюбки насолоджуються зимовим відпочинком у тутешніх горах і кажуть, що він є незабутнім.
Connection between
Симбіоз лікування і можливості займатися спортом робить незвичним цей курорт. Тут інакша форма відпочинку, ніж у нас. Ми можемо або лікуватися, або відпочивати, а тут все відбувається більш мобільно.
Не дивно, що в цьому феєричному місці люди відчувають себе щасливішими та набагато молодшими. Тут вони дихають повітрям, яке можна було б продавати в аптеках, і легко переконуються в тому, що спорт – це джерело здоров'я. І не має значення, початківець ти чи професіонал. В Синяцьких горах облаштовано два лижних спуски – крутий і не дуже. Завдяки спеціальній техніці ретракту вони є доглянутими і цілком безпечними. А ще ці гірськолижні траси за всіма параметрами визнані найкращими в області. Кажуть, що людина, яка хоча б раз ступила на вершину Синяцьких гір, обов'язково повернеться сюди знову. І не тільки заради довколишньої краси чи гарного відпочинку, не заради дев'яти сотень метрів майже вільного польоту сніговим схилом, або ж милого падіння, від якого скоріше весело, аніж гірко. Тут відновляється втрачений зв'язок з природою. Ти стаєш кращим і мудрішим, до тебе повертається забутий дух свободи. Саме тому справжні любителі гострих відчуттів кажуть, що ніколи в житті не проміняють гори та лижі на інше захоплення.
А на что бы вы променяли свои?
Свои эти лыжи?
Нет, я имею в виду.
А как вид спорта? Наверное, ни на что.
Скажите, с чем можно сравнить удовольствие, которое вы получаете от такого отдыха? Вот с чем еще можно?
С морем.
Для вас это удовольствие великое, да?
Ну да, вообще-то.
А на что бы вы его могли поменять?
Ни на что.
На миллион.
Ни на что. Это спорт, это моя жизнь.
Проте не впадайте у відчай, якщо ви ніколи не стояли на лижах. По-перше, ще не все втрачено, тут навіть падіння приємне задоволення. А по-друге, вихід є з будь-якого становища. Наймолодші учасники розваг знаходять його дуже швидко. Вони зручно влаштовуються на шиях та руках у батьків, в люльках-санах, а то й на власних сідничках.
Я, я скажу, що раз то такий приз гарнесенький, у нас на горі є ще барани, і ми його в стадо дамо. Ну, мою.
Усе це, так само як і змагання лижників, є обов'язковим атрибутом новорічно-різдвяного шоу, яке, на думку організаторів, повинно щороку гідно замикати вервечку усіх січневих свят. Правда, не варто хвилюватися, якщо ви не потрапите на це дійство. Його маленькі копії відтепер розважатимуть вас щосуботи та щонеділі.
Особливий колорит такому святу надають смачні закарпатські страви і високоякісні вина. Їхні хмільні ріки, випробувані мукачівським фестивалем «Червене вино», одразу після нього змінюють русла і стікаються сюди, до підніжжя Синяцьких гір, щоби ще раз бути продегустованими. Тут вино отримало другу назву – «Жива вода». Воно відновлює сили, зміцнює організм, зігріває душу. А вже гарний настрій – справа майстрів гумору, які, подібно казковим лицарям, охороняють вас від смутку. В маленькій казці, що зветься Синяк, йому немає місця, не буде його і у вашому житті, якщо ви хоча б раз відважитеся стати героєм зимової феєрії наших синьоверхих гір, де всі під одним небом, як під одним дахом.